Всім привіт! Рада вітати вас в особистому блозі Тетяни Гай, де ми даємо відповідь на всі питання, які ви лишаєте нам в коментарях. І сьогодні на питання наших підписників люб'язно погодився дати відповідь коронований маг темних сил Велиар. Вітаю, Веліаре!
Вітаю вас, Тетяно.
Рада бачити вас в студії і від імені всіх наших підписників вдячна вам. Знаю, що ваші прогнози стосовно обстрілів були надзвичайно точними, влучними і навіть сходилися по датах. Давайте ж подивимося, чи є загроза найближчим часом Україні і яким регіонам таких же ж масованих ударів, адже сьогодні ворог влучив по промисловим підприємствам Полтавщини, по Сумах, де є загиблі цивільні люди. Чи будуть ще подібні удари?
Дивимося Суми чи всю Україну?
Давайте спочатку Суми, Полтаву, а потім, або, я знаю, ви по регіонах дивитесь, можна по регіонах подивитися.
Суми, Полтава. Суми, Полтава. Покажіть, будь ласка, карти Таро. Дивимося на вересень. На кінець серпня, що буде. Ну що, будуть удари по Сумах, будуть удари по Полтавщині. Але якщо це брати саму Полтавщину, то там змістяться акценти на дрібні міста. Тобто не само місто Полтаву атакують, а можливо Миргород, можливо там Лубни, там оці міста. Тобто це буде якесь вражання якихось об'єктів чи критичної інфраструктури, чи військових об'єктів. Тобто по Полтаві можна спокійно видихнути людям, що не буде от там вбито там цивільне населення.
Угу.
Звичайно, я бачу, що прильоти певні будуть, але я кажу, що не буде певної такої великої трагедії. Стосовно того, що у мене випадає в нижній частині розкладу на Суми, то по Сумах є удари. Це будуть як шахеди, як повітряні, але також буде балістика. І карти показують, що буде збито лише мала частина, тобто в основному прильоти вони прилетять, куди їх будуть скеровувати. Будуть загиблі люди, але їх буде не так багато, ну, не така велика кількість.
І там не тільки критична інфраструктура і військові об'єкти. Тобто там можуть бити спеціально там по якихось там приватних будинках, по таких зонах. Багато шахедів буде. Багато, от саме повітря, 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 повітря і ніч. У вас буде в основному все вночі. Або під ранок, от прямо, тобто, але більша частина ніч. Тут ніч, тут ніч, а отут натяк, що може бути трошки і ранок.
Чернігівщина. Затих ворог на Чернігівщині. Це він просто стишився? Чи чому така реакція ворога?
Зараз подивимося. Кажіть, будь ласка, карти таро. Чернігівщина, що? Ну, Чернігівщина тут випадає, що це поки що, це тимчасово. Згодом пізніше знову будуть удари. Вони не будуть такі масовані, масивні там. Це буде удари, скоріше за все, по Чернігову або по містах, які дотичні в Чернігівській області.
Угу.
Але не бачу трагедій таких сильних. В принципі, більш-менш все буде добре, а найближчий час повинно бути поспокійніше. Але все одно по картах через якийсь час буде удар.
Угу. А давайте трошки глянемо східний напрямок. Чи вдасться стримати ворога на Покровському напрямку? Можливо, те, що ворог зараз перекидає війська на захист Курщини, трошки послабить ситуацію.
Ну, ви знаєте, мій обов'язок завжди говорити правду людям. От як я бачу, так і говорю.
Угу.
І все-таки я бачу, що буде перекидання сил на Курщину, але тактика не зміниться, тобто все одно Покровськ вони ослабляти не будуть. Тобто буде продовжуватися шалений тиск на Покровськ, вони будуть наступати, вони будуть атакувати, вони, можливо, оточать якісь міста чи якісь села, чи наші групи військ, от буде якесь оточення, бачу. Перед Покровськом буде оточення. Але при цьому всьому вони повинні трохи видихнутись. І коли вони будуть наступати на місто, вже не буде такої в них потуги, як раніше була. І саме от битва за Покровськ, вона буде тривати довго, тому що постійно говорять, там зливають, таке інше. Не зливають, а просто не вистачає на частину фронту, просто не вистачає людей, сил і зброї. І тут не важливо, що Курськ, не Курськ, тут просто теоретично їх не вистачає. Тобто війська на Курщині – це ті війська, які, в принципі, повинні зараз стояти на кордоні. Їх відправили просто наступати, а так би вони все одно стояли. І те, що каже карти по Покровську, одностайно евакуюватися, але швидко його взяти не зможуть. Тобто це буде певна боротьба за місто, і я не бачу, що дуже воно прям довго, як там Бахмут, там був півроку чи рік. Але місяць, півтора, може два будуть тримати саму агломерацію міську.
Веліаре, <laughs> наступу з Білорусі бути чи ні? Вже з цим наступом у мене таке враження, що вони вже наступають з березня місяця 2022 року і ніяк не можуть наступити.
Ну, диктатор ось випадає, це скоріше за все. Та і Путін, і Лукашенко, аркан імператор. Він буде тиснути на Білорусь, щоб вона якимось чином все-таки на нас, ну, нам щось робила. Але Білорусь буде нас залякувати, буде затягувати, буде відтягувати сили. От п'ятірка кубків – це карта, яка говорить не про наступ, вона говорить про рутину, затягування, відтягування сил, тобто недосягання мети. А от остання карта, башня, вона випадає погано. Чому? Тому що вони повинні прийти Росії на допомогу з певним часом. Тобто, скоріше за все, що білоруські війська потім можуть зайти на російську територію, там Брянщина, Білгородщина, і стати як заслоном, щоб наші війська не могли атакувати, як миротворці певні. Тобто от в цьому я вбачаю, а так наступу з Білорусі, ні, наступ з Білорусі можливий, а от саме білоруських військ не бачу, не буде наступу.
Так, тепер перейдемо до більш таких особистих питань наших підписників. Доброго дня, дуже хвилююсь за свого батька. Останніми роками почались проблеми в бізнесі. Почав хворіти, часто випиває. Подивіться, будь ласка. Звати Євген, 29.01.67.
О, випивати, так ось мені зразу випадає, що в цьому корінь проблеми і сутності випивки, от алкоголізму, вони на нього давлять, от давлять на чоловіка, аркана Азазель, і вони висасують з нього соки всі, ну, витягують.
Угу.
Чому це взагалі стало? А от знову випивка випадає. Знову бокали, знову випивка. Але тут жінка, тут винувата жінка. Якась жінка, або чи були з нею контакти, чи не були. Робилися певні зазиви, провороти, тобто намагалася його ця жінка підтягнути. Я не буду казати, чи був у нього з нею секс, чи не був, тільки для того, щоб не влаштовувати чвари в сім'ї.
Ну.
Кому потрібно, той здогадається. Але ця жінка справді робила якісь привороти, які пішли як порчі.
Угу.
І він, в принципі, і не з цією жінкою, і не з удачі, тобто отак пішло все прахом. Тут обов'язково людині треба чиститися, чистити людину, знімати, плюс людина в магію не вірить, людину треба чистити от через родичів, знімати, ставити захист і робити очищення грошових потоків і на те, щоб бізнес пішов далі. Тому що є загроза, от десятка мечів – це смерть, а тут не в плані смерті випадає, а в плані того, що може взагалі здохнути бізнес остаточно. І його треба рятувати. Тобто справді от є загроза, і тут атакують сутності. Його атакують сутності.
Тож, будь ласка, якщо вам цікаво більш детально розібрати проблему вашу із батьком, будь ласка, контакти майстра Веліара будуть в описі цього відео. Так, доброго дня. Чи зможе донька Наталя продати приміщення? Якщо так, то коли? Наталія, 11.18, ой, перепрошую, 18.11.1988.
Що ж там з приміщеннями? Що? Ви знаєте, приміщення непогане. Тобто таке, що в принципі показує, може навіть в центрі міста, або якщо не в центрі, то в якомусь, ну, в гарному місці. Тобто це не щось там, знаєте, в якомусь селі заброшка якась і її не можна продати, а цілком гарне місце.
Угу. Угу.
Тобто гарна, ну, тобто гарна ну, нерухомість. І тут по картах показує, що був тут певний негатив, тобто приміщення брудне, тобто його треба почистити, і тоді піде справа вгору. Але також іде по розкладу, що жінка хотіла за нього побільше суму, вона вже пішла на те, щоб скинути цю суму, але треба ще трошки понизити, і тоді покупець купить. Плюс я бачу, що звернення є, тобто дзвінки були, там звертались, але от до купівлі не переходить. Тобто пропозиція є, купівлі немає.
Угу. Угу.
І там хтось навіть підклад якийсь носив. Четвірка мечів – це кладовище, як правило, випадає, так? Ну, там щось було таке. Яка шкода була.
Дуже гарне питання, Веліаре. Чи повернуся я до своєї хати, чи буду там жити в місті Торецьк, Донецька область? Чи буде це Україна, запитує Марія, 7.07.53.
Я не знаю де, але я теж бачив це повідомлення в коментарях. Ну, карта смерті випадає, королева мечів. Тобто місто захоплять. До речі, не так швидко буде за нього ще тягатися, але місто зруйнують повністю, на жаль. І тут немає повернення, ну, на жаль, немає. Тут карти говорять те, що ця жінка, яка питає, вона зможе знайти собі інше житло в Україні або за кордоном. Тобто у неї по долі випадає, що їй або прийде можливість, або прийде кошти. А від звідки?
Ну, може, за зруйноване житло?
Да, можливо, їй хтось допоможе, і у неї буде інше житло, якесь в безпеці.
Угу.
І Може навіть десь в якомусь регіоні чи країні, яка межує з морем. Ну, якщо це не Україна. Якщо це Україна, то скоріше за все, оскільки випадає оця карта, це може говорити про захід України. Ну, у людини підвернеться шанс і здобути нову собі житло, причому їй, ну, вона буде сумувати, звичайно. Я сам з Донецької області і з міста Добропілля, звичайно, я розумію, що це, ну, горе, так. Але вона знайде собі іншу можливість і вона не буде жалкувати потім.
Дуже теж гарне питання. Чи варто приймати пропозицію одружитися? Запитує Ольга 1.05.77 та Геннадій 23.01.76. Тут таке просто Геннадій діючий військовий і зараз на позиціях. І чи є йому небезпека життю та здоров'ю?
Дивіться, справді небезпека є, але не смерть. Тут іде більше поранення якесь.
Угу.
Поранення якоїсь кінцівки, рука, нога, можливо, осколки. І, тобто, постане питання, що буде списаний чоловік з армії. При цьому всьому бачу щирість стосунків, щирість кохання його. І з ним варто одружитися. Для нього це, знаєте, для нього це потрібно чисто для його душі. Спокійність, що він одружився на тій жінці, яку любив, і це йому дасть навпаки впевненості в тому, що він виживе, що у нього все вдасться. І нижні карти показують те, що одруження потрібне. Потрібне, і воно піде на користь.
Це прекрасно. І останнє питання на сьогодні. Чи є на мені магічний вплив? Запитує Вікторія, 7.11.77.
Є, робила жінка, відьма, робила давненько, бо аркан вода – це тривалість.
Угу.
Людина давно бореться з цим негативом. Сутності є, які підселялися для того, щоб красти енергію, удачу, благополуччя і життєві сили. Тобто бачу крадник. Бачу, мороки дуже сильні на неї накладалися, на цю жінку, і робилися почини. Випадає аркан диявол, це залежності. І, в принципі, дуже сильно перекривалися шляхи стосовно фінансів. Все, що стосується коштів, все, що стосується її здоров'я, там перекривалося, плюс розбивалися ці сфери. У жінки якісь борги. У жінки якісь проблеми, в принципі, з доходами і розходяться гроші отак через пальці, отак утікають просто. І, в принципі, те, що я бачу, що вона сама, ну, навряд чи це подолає. Це треба, щоб майстер якийсь працював, знімав це все професійно, і тоді піде покращення. Але порча давня, там багато наслоєнь різних і, ну, велика кількість роботи.
Веліаре, надзвичайно вдячні вам, що завітали до нас в студію. Надіюся, станете частим гостем у нас в програмі, щоб давати відповіді на питання наших підписників. А підписникам я нагадаю, що якщо вас зацікавило спілкування із майстром особисто, то контакти Веліара будуть в описі цього відео. І до нових зустрічей в особистому блозі Тетяни Гай.